Нема вже ні юдея, ні язичника, нема ні раба, ні вільного, нема ні чоловічої статі, ні жіночої. Бо всі ви одно в Христі Ісусі, адже Бог вилив Духа Святого на всяке тіло, і на чоловіків, і на жінок, щоб ті, у свою чергу, проповідували Євангеліє, являли силу Божу, народження та спасіння. Тому, коли Ісуса вели на страту, Він говорив за собою ридайте і за дітьми своїми. Христос пророкував цьому світу апокаліпсис і велику скорботу. Тому плодіться і розмножуйтеся духовно, ідіть, проповідуйте, навчіть народи, примножуйтеся за духом ось що таке справжнє дітородження: врятуєте себе, тоді зможете врятувати інших. Є те, що ми робимо за тілом, але є те, що за духом, за тілом народжують для себе. Але скільки дітей ми народили для Бога? Саме це і є метою кожної людини.